Мешканці Набережної чотири А далі без газу. Вже майже тиждень, як людям відключили блакитне паливо. До таких кроків газовики вдалися в результаті наданих актів від спеціалізованої організації. Саме вона зробила висновок про несправність більшості димоходів у будинку.
Димові та вентиляційні канали між собою не герметизовані. А означає, якщо хтось підключить витяжку штучним спонуканням, і воно почне видувати всі димові гази комусь в квартиру.
Тим, хто погодився заблокувати колонки, газопостачання відновили. Однак тепер у них немає гарячої води. Люди у розпачі, в квартирах холодно, їжу приготувати нема як, діти похворіли. Представники Є Р Ц, який є балансоутримувачем даного будинку, мають лише три шляхи виходу із ситуації.
Встановлення е, бойлера – раз, встановлення турбоколонки – два і встановлення автономного опалення – три.
Мешканці запевняють, комунальники самі повинні виправляти помилки, які були допущені при експлуатації будинку, адже ця послуга передбачена у квартплаті. На те, аби повністю оновити газові прилади самотужки, люди просто не мають грошей.
Нам пропонують або встановлення турбоколонок, які, перепрошую, коштують недешево на сьогоднішній час. Що робити людям таким, от як я, наприклад, в яких нові колонки встановлені три-чотири роки тому? Куди я повинна їх діти? І хто мені зараз має відшкодувати кошти за електроенергію, за оту е, електроплиту, за ту мікрохвильову піч, яку я змушена включати постійно для того, щоб приготувати їжу для своїх дітей?
У мене нова німецька колонка, нова. Я недавно її купила, і я не збираюся її викидати, і знову в мене нема за що ставити другу колонку.
В Івано-Франківськгазі кажуть, у цій ситуації подати людям блакитне паливо права не мають. Кажуть, будуть відповідні документи, буде газ.
Коли ми отримаємо такого листа, що там димовентиляційні канали приведені до вимог державних будівельних норм і чинних інших нормативних документів на сьогоднішній день, тоді ми будемо право мати відновити газопостачання кожному абоненту зокрема.
Доки мешканці шістдесяти квартир потерпатимуть від відсутності газу чи гарячої води, наразі невідомо. Однак люди налаштовані рішуче, кажуть, готові вдатися до радикальних дій.